Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хочеш навчитися торгувати криптою, але боїшся втратити гроші? Тоді це відео саме для тебе. Перші кроки в trading завжди складні і лякають новачків своєю невідомістю. Саме тому на Binance є demotrading, де ти маєш доступ до всіх функцій платформи, графіків, ордерів, ринків, все як у справжній торгівлі, але без ризику реальних втрат. Нещодавно відбулося оновлення минулої версії Mock Trading на більш просунутий варіант Demo Trading, який має значно більше переваг і робить знайомство з trading ще зручнішим. Тепер demo-торгівля доступна і на спотовому ринку, і на ф'ючерсах, тож можна тренуватися на будь-якому типі торгівлі. Завдяки такій практиці ти зможеш краще відчувати ринок у різних умовах і передбачати рух цін. А якщо торгівля пішла не за планом і тобі потрібно почати все спочатку, то тепер ти можеш просто скинути баланс і почати знову, що зручно для постійного навчання і тестування нових стратегій. Demotrading повністю повторює інтерфейс реальної торгової платформи, тому трейдер легко звикає до інтерфейсу та може швидко перейти до реальної торгівлі. Тобі навіть не потрібно проходити KYC-верифікацію, надавати документи, можеш одразу тренуватися у торгівлі. Така простота і доступність роблять навчання швидким, зручним і максимально ефективним. А зараз перейдемо до практики, і я тобі покажу, як розпочати спотову торгівлю у demo-режимі. Відкрий застосунок та перейди до розділу «Торгівля». Далі відкрий вкладку «Спот». У правому верхньому куті під іконкою меню торкнися трьох крапок. У вікні, що з'явилося, обери «Демоторгівля», торкнися кнопки «Почати тестову торгівлю». І ось ти потрапив на сторінку «Demo Trading», де можеш розпочати своє тренування. Для початку обери потрібну криптопару. Для цього перейди у розділ вибору та обери необхідний актив. Далі треба обрати тип ордера. Для цього торкнися «Market». У вікні, що з'явилося, обери потрібний ордер. Після введи бажану суму та торкнися «Купити». Ось і все. Ордер на споті виконаний. І тепер у тебе є перший досвід роботи з реальним інтерфейсом. Так як ми вже згадували, demotrading тепер доступний і на ф'ючерсному ринку. Щоб розпочати тестову торгівлю на ф'ючерсах, відкрий застосунок та перейди до одноіменного розділу. У правому верхньому куті торкнися трьох крапок. Далі, у вікні, що з'явилося, обери demo-торгівля. Так само обери потрібну криптопару. Для цього перейди у розділ вибору та знайди потрібну тобі. Знову обираємо тип ордера. Також можеш налаштувати кредитне плече. Встанови потрібне тобі, потягнувши за ромб або торкнувшись знаків плюс чи мінус. Введи потрібну суму. Обери режим TP-SL або ввімкни опцію тільки скорочення, якщо хочеш, щоб ордер лише зменшував позицію. У відповідному вікні встанови бажаний take profit, а потім потрібний тобі стоп-лосс.
Ордер створено. Тепер в тебе є реальна практика і на ф'ючерсному ринку. У будь-який момент можеш скинути баланс і почати заново. Для цього у вкладці «Активи» торкнися «Скинути баланс». Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.